Що ти тягнеш? Хлопці? Тягне.
Третій день мажеться, блін.
Давай, ще я.
Що ще хоче? Вас попереджено було застосовано. Ви що робите?
Що вам пішов? Я взяв ні.
Ти побачиш, що ти взяв люшку. Де ти взяв люшку? Держава видала. Побачиш, чи держава видала чи ні. Що ти либишся?
Що стріляєте?
Ти чого чуже майно трогаєш?
Чому ви стріляєте? Це не ваше майно.
Побачиш, тоді бачиш, чи не бачиш.
Побачите.
Автомобіль чий?
Чому ви стріляєте, питаю?
Я питаю тобі, тебе попереджено три рази, що буде будь-якими методами захищено.
Я вам задали питання, чому ви стріляєте? Знімай на камеру.
Ти будеш тоді улибатися.
Давай не сюди.
Да, давай ну сюди.
Давай сюди.
Во, да.
Хто тобі дав?
А хто тобі дав? Ти повноваження маєш на зброю, ліцензія на зброю, де твоя?
Держава дала?
Да, держава, де та держава? Ти приватна фірма. Ти на території УРССР маєш право застосовувати зброю.
Маю.
Да.
А ти маєш право на зброю?
Да, я маю захищатися будь-якими методами, це за мої гроші куплено.
А ну ще раз питання.
Да.